Сьогодні близько 20% території Грузії знаходиться під російською окупацією.
Чому Путін зупинився в 2008 році в Грузії?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання, над яким я думав і намагався знайти відповідь, тому що на той момент російські війська, вони були, ну, там декілька десятків кілометрів від Тбілісі.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами вийшов на зв'язок Олександр Мережко, український нардеп, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики, юрист-міжнародник. І в першій темі актуальна тема про Грузію. Зараз там відбуваються протести через те, що призупинили хід європейський, так, Грузії в ЄС. Які сценарії зараз є у Грузії, також що відбувається з Саакашвілі, можливо, вам відомо. Вітаю вас.
Добрий день. Дуже важливе питання. Насправді ситуація в Грузії, яку ми зараз спостерігаємо, вона є дуже тривожною, дуже сумною. І вона нагадує, до речі, події на Майдані під час Революції Гідності. Тобто ми пам'ятаємо, можна тут провести певні паралелі, вони дуже чітко простежуються. А у свій час, перебуваючи у Вільнюсі, Янукович відмовився, по суті, від європейської перспективи для України. Це викликало величезне обурення. Я, до речі, в той час, ну, для мене не було жодного питання, що треба брати участь також в акціях протесту проти режиму Януковича. В результаті відбулося повстання, народне повстання, яке призвело до повалення режиму Януковича, який втік. І революція проєвропейська, прозахідна демократична революція перемогла. Зараз ми спостерігаємо щось схоже. Ситуація непевна. Ми бачимо, що з одного боку продемократичні сили в Грузії, проєвропейські сили, вони намагаються змінити цю ситуацію, а з іншого ми спостерігаємо, що влада і правляча партія, по суті, вони стали на бік антизахідних, антиєвропейських сил, і ми спостерігаємо вплив Росії, на превеликий жаль, для нас.
Тобто рука Кремля, багато проросійських політиків в Грузії. Саломе Зурабішвілі, ми бачимо світлину, вона виходить також на протест, стояла і розмовляла з силовиками.
В цьому плані я вважаю, що Грузії пощастило, що президент міцно стоїть на боці тих, хто протестує проти зміни курсу, тому що зміна цього курсу, по суті, означає зміну в бік Росії, тому що Країни, пострадянські країни, перед ними вибір: або ми йдемо в напрямку демократії, в напрямку євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції, або вони рухаються в бік Росії. І, на превеликий жаль, зараз відбувається зрушення в бік Росії. Це, по суті, стало результатом виборів, які були, ну, значною мірою, можна сказати, сфальсифіковані. Тобто є докази цього. Я у свій час не так давно, коли відбулися вибори, я долучився до спільної заяви голів комітетів закордонних справ європейських парламентів щодо вимоги не визнавати легітимність цих виборів, тому що відбулися суттєві порушення, які дають підстави ставити під сумнів, і ми вимагали проведення, по суті, нових демократичних, прозорих, чесних виборів. Цього, на превеликий жаль, не сталося, і зараз ми спостерігаємо таку дуже сумну картину, на превеликий жаль. Стосовно Саакашвілі, то ми боремося за його повернення в Україну, оскільки він є громадянином України. І Верховна Рада навіть не один, а два рази приймала відповідні звернення, постанови, які проходили через наш комітет, комітет з питань зовнішньої політики. Тобто ми формулювали проект цих постанов, які пізніше було винесено на розгляд і голосування Верховної Ради. І ми вимагали, продовжуємо вимагати повернення громадянина України Саакашвілі в Україну. Чому? Тому що це дуже важлива принципова позиція. Я вважаю, що Україна як демократична держава, правова держава, держава, яка захищає права людини, вона повинна боротися за кожного свого громадянина. Особливо, коли він опинився в небезпеці, йому загрожує, є загроза для його життя і здоров'я, яка у випадку Михайла Саакашвілі дійсно є. Ну, не забуваємо і його заслуги, тому що все починалось, як ми пам'ятаємо, була революція роз у свій час в Тбілісі, а потім був Майдан в Україні, помаранчева революція, але починалося це з демократичного руху в Грузії. Тобто це велика заслуга Саакашвілі. І ну, він дійсно був реформатором, так, і це важливий досвід для всіх країн, які намагаються повністю порвати з радянським минулим. І зараз ситуація доволі непевна з нашим громадянином, і ми продовжуємо боротися за його повернення.
Хочеться запитати про стан здоров'я, тому що Саакашвілі неодноразово оголошував про голодування. Чи є у вас якийсь прямий контакт, хто за ним піклується там? І друге питання з приводу того, що він зараз у в'язниці. Чи вважаєте ви, що це зробив особисто Владимир Путін, аби помститися Саакашвілі, ну, скажімо так, за його реформаторські кроки і за демократичність держави?
Ну, стосовно стану здоров'я, у мене немає інформації, але, наскільки я пам'ятаю, декілька років тому була відповідна навіть лікарі з Польщі, якщо не помиляюся, вони намагалися перевірити стан його здоров'я, але ми всі розуміємо, що в умовах несвободи, ну, це не покращує, напевно, стан здоров'я, це є велика загроза для стану здоров'я. Особливо є небезпека того, що є ризик замаху на життя, можливості отруєння. Ми знаємо, як діють російські спецслужби, є дуже багато прикладів, тобто це не може не викликати занепокоєння. Російський слід, у мене доказів немає, але цього ми не можемо виключати, тому що Саакашвілі є дуже потужним критиком кремлівського диктатора, і він є його ворогом. І це дуже небезпечно. Ми знаємо, що для ворогів Путіна, хто виступає проти кремлівського диктатора, це є загроза для життя і здоров'я. Ми багато разів це бачили. Тобто така загроза існує. На превеликий жаль, ми бачимо, що такий олігарх, дуже впливовий олігарх, як в Грузії зараз, по суті, він є одним із тих, хто впливає на партію «Грузинська мрія» Іванішвілі. Ми бачимо, ну, певні ознаки, які, можливо, пов'язують його з Росією. Тобто це, ну, доказів у мене безпосередніх немає, але такі підозри, вони існують, на превеликий жаль.
Мгм. Так. Мгм. Так.
І це, як ми розуміємо, може мати вплив на долю Саакашвілі.
Мгм. Я чого питаю, бо нещодавно було опубліковано також розслідування, що Віктора Ющенка також отруїли і знайшли що докази, що це були російські спецслужби. Це буквально нещодавно вийшла ця інформація. Тому і питаю, ви кажете, що ви добиваєтеся, аби Саакашвілі повернули в Україну як громадянина України. Що суперечить, чи хто суперечить найбільше? Хто стоїть на заваді?
А це питання грузинської влади, тому що є різні.
Мгм.
Ми розглядали різні механізми. До речі, є, наприклад, конвенція, яка була укладена в рамках Ради Європи, яка передбачає можливість передання для відбування покарання, наприклад. Так, і Грузія і Україна є учасниками цієї конвенції. Тобто є навіть такий механізм.
Мгм.
Є механізм, пов'язаний з амністією, наприклад, так, тобто можна амністувати, можна в порядку доброї волі передати громадянина України в Україну. Тобто є різні правові і політичні механізми, але мені здається, що тут головне навіть не ці механізми, тут питання в політичній волі, її наявності або в даній ситуації відсутності.
Мгм. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, вона може вплинути на це? Вона може ну, написати помилування для Саакашвілі чи ні?
Ну, це питання внутрішньої компетенції, тобто конституційного права, права кримінального процесуального Грузії. Я тут не фахівець, але моя колега Єлизавета Богуцька, вона, власне, зверталася, вона добре знає Саакашвілі особисто, і вона звернула увагу на те, що президентка Грузії могла би вчинити такий жест доброї волі і скористатись процедурою амністії або помилування, так, Саакашвілі. Тобто, чому цього досі не відбулося, чесно кажучи, мені це невідомо.
Ну і ми також знаємо, що в Саакашвілі є українське коріння, в нього народився, так, не пам'ятаю, чи це був син чи донька. Також ви чули цю інформацію? Чи знаєте щось про стан здоров'я дитини, мами?
Я думаю, що просто треба ну, оголосити, що ми разом, і ми закохані один в одному, і що у нас спільне життя.
Ну, у мене такої безпосередньої інформації немає. Тут просто питання делікатне і, знаєте, там приватного життя. Тобто я тут намагаюся якось не задавати, <laughs> скажімо так, зайвих питань своїх колег для своїм колегам, але ну, найголовніше, що, ви знаєте, ну, кожен, навіть політик, він має право на приватність, як американці кажуть, privacy.
Ні, ну ця нардепка, вона розповіла, що це так, що це дитина від Саакашвілі.
Так.
Окей, ще питання: які виходи зараз для громадян Грузії? Що б ви їм порекомендували?
Я юрист, і я намагаюся все розглядати винятково з позиції права. Тобто я вважаю, що в рамках демократичних процедур, в рамках правової держави треба шукати механізми протесту. І, до речі, коли була помаранчева революція і коли була революція гідності, то протестні дії відповідали Конституції, засадам Конституції, засадам демократії. Тобто це не було порушення права, навпаки, це була реалізація права. Я є також прихильником теорії, що це одна з засад, до речі, і американського конституційного права, починаючи ще з Декларації незалежності 1776 року, йдеться про право на опір. Якщо народ бачить, що влада є злочинною і вона порушує права народу, руйнує демократичні інституції, то народ має право чинити опір сваволі беззаконної влади. І навіть там сказана дуже цікава річ, що це не тільки право, це також і обов'язок. Такий протест. Тобто я вважаю, що треба скористатися в тому числі і цим правом, тому що ніхто зараз не може змінити долю грузинського народу.
Угу. Так.
Тобто і треба реалізувати це право і відновити демократію, оскільки ми говоримо про порушення демократичних процедур, вибори. Коли крадуть голос, то тим самим руйнують демократію.
Угу.
Тобто народ має таке юридичне право, моральне право на те, щоб відновити демократію.
Якщо грузинський народ буде чинити опір, буде продовжуватися революція, так, вони будуть відстоювати своє право на чесні вибори і так далі. Чи може Російська Федерація знову ввести війська в Грузію, як вона це зробила у 2008 році, і анексувала частину території Грузії?
На превеликий жаль, це можливо. Ми бачили те, що сьогодні близько 20% території Грузії знаходиться під російською окупацією. Тобто, з точки зору міжнародного права, тут ми можемо з повною підставою говорити про режим окупації. То це знайома ситуація, яку використовувала Росія, по суті, Російська імперія по відношенню до Грузії, по відношенню до України. Так, Росія може це зробити, безумовно, але тут треба враховувати той факт, що зараз основні сили Росії, вони зосереджені на війні проти України.
Угу.
Тобто Росія зараз послаблена. Зараз послаблена. І тому зараз у російського путінського режиму менше можливостей для того, щоб покарати Грузію за спробу підтримати, по суті, демократію і своє суверенне право бути членом європейської родини.
Угу. Чому Путін зупинився в 2008 році в Грузії? Тобто він міг би анексувати ще більше території або фактично взяти під повний контроль Грузію, тому що Грузія набагато менша країна, мобілізаційний ресурс, технології і так далі. Чому він зупинився тоді?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання, над яким я думав і намагався знайти відповідь, тому що на той момент російські війська, вони були, ну, там декілька десятків кілометрів від Тбілісі. Тобто Росія мала можливості захопити столицю Грузії. Тобто всі це розуміли. Але У мене така версія. Я не знаю, вона підтверджується чи ні, але я вважаю, що тут не випадково, до речі, одна з вулиць в Тбілісі носить ім'я президента Джорджа Буша, молодшого Буша. Чому? Тому що він проявив рішучість, і ми пам'ятаємо, що американський флот війшов в Чорне море, тобто американці показали, що вони не дадуть Росії зруйнувати Грузію. Тобто, очевидно, така допомога. Я скажу простіше, що на мій погляд, американці врятували Грузію від захоплення Росії. Тобто, можливо, вони, знаєте, на офіційному такому плані вони довели до відома Путіна, що будуть дуже серйозні наслідки. Дуже серйозні. І це зупинило російську агресію. Тобто Росії вдалося захопити певну частину, окупувати територію, але загроза, наприклад, дуже серйозних санкцій, вона зупинила. І для мене це дуже цікаве питання, коли я думаю про спробу анексії Криму.
Угу.
Чому не було такої реакції Барак Обама?
Бо був тоді Барак Обама, і Барак Обама тоді не відреагував ніяк на це, фактично.
Так.
Боявся.
Це питання, яке залишається відкритим, воно дуже цікаве для істориків. Я просто під враженням, наприклад, останньої книжки відомого американського журналіста Боба Вудворда «Війна». І там він цитує президента Байдена, який описує, по суті, цю помилку адміністрації Обами. Він пише про безпорадність адміністрації Обами, коли йшлося про те, щоб припинити російську агресію, захоплення Криму і частини Донецької і Луганської областей. І я дуже добре пам'ятаю 2010 рік, я був тоді на науковому стажуванні в Вашингтоні. Я пам'ятаю політику Обами, яка мала назву «Reset», перезавантаження.
Угу.
Тобто, незважаючи на 2008 рік, незважаючи на російську агресію проти Грузії, незважаючи на те, що Росія захопила і окупувала частину суверенної території Грузії, була з боку Обами це була спроба перезавантажити відносини. І це була велика помилка американської політики, тому що це заохотило Путіна до подальшої експансії. Знаєте, все в політиці взаємопов'язано. І коли ми говоримо про анексію, спробу, ми точніше використовуємо такий термін, спроба анексії Криму, то ми повинні пам'ятати попередню історію, історію цього перезавантаження відносин. Тобто це урок, що умиротворення агресора, Ніколи не працює, не може зробити агресора більш мирним і зупинити його агресію. Навпаки, це розпалює його апетити. В цьому мав би бути урок для політиків, але ми бачимо, що урок Мюнхену 38-го року, він досі не вивчений, він повторюється. Політики, на жаль, повторюють ті самі помилки. І це дуже прикро.
Угу. І ми підходимо зараз до наступної теми. Власне, поговоримо в наступній частині завтра з Олександром Мережком про прихід нового президента Дональда Трампа. Це станеться 20 січня, так, 2025 року. І знайшов навіть цікаву інформацію, що ви висунули Трампа на Нобелівську премію миру. Дізнаєтесь, друзі, завтра детальніше. Дочекайтесь продовження.